На початку серпня 2024-го нам подзвонили наші будівники і сказали, що вони вже залили бетон і будуть знімати форми. І коли ми приїхали наступні вихідні, ми побачили цю картину і були неймовірно <laughs> щасливі, знаєте. І нам потрібно було намазати їх всіх оцим бітумом, зробити їх водостійкими. Це стіна, це називається frost wall, вона знаходиться, це фундамент нижче рівня промерзання ґрунту. Тобто нам треба було його намазати цим. Це не обов'язково, як ми потім вже зрозуміли, але ми будуємо для себе, ми хочемо як на краще. Ну і ось ми думали, зараз за один день ми це швидесенько зробимо, знаєте, і ще й відпочинемо, знаєте, барбекю якесь зробимо, ще що. Угу. Зараз, зараз, мої любі, нічого з цього не вийшло. Вийшло так, що мазалось воно дуже важко, воно дуже таке в'язке-в'язке, цей матеріал, це бітум. І навіть у жаркий день воно таке дуже важко мазалось. Максим наносив його цим ролером, а я слідом за ним йшла з кисткою, і ми це якось вдвох робили. Але ж скільки це зайняло часу, це зайняло добрих таких 2 дні поту і крові, я вам скажу. Ми там чуть не вмерли в ту жару. Ну і ось така краса у нас вийшла. Ну, трошки прийшлось попотіти, але, знаєте, як то кажуть, peace of mind. Ну, зараз ми трошки розуміємо, що може і добре, що ми то зробили, краще зробити, чим ні, правда ж? А потім ще інше треба було зробити, так як ми намагаємося будувати дім за найкращими технологіями, то ми хотіли зробити ще таку теплу ізоляцію цього фундаменту. Тобто ми ці панелі приклеювали до стіни. І, на жаль, ми не придумали, як то її приклеїти і як то її там тримати, бо вона сама не трималася, і приходилося ото мені тримати спиною і паличками ми так це підперли. Ну, що робити? І ще така гарна новина, нам якраз у той вікенд, в той час нам поставили електричний стовп. Це він тимчасовий, але він вже є. Ще не підключений, правда, але є. А ще ми зіткнулися з проблемою, що нам нема де зберігати всі наші будівельні матеріали, якісь інструменти тощо. І ми вирішили купити такий вже готовий сарайчик, скажімо так, і зібрати його самим. І там було написано, що 4 людини можуть зібрати його за 2 години. Ну, ми так подумали, якщо ми вдвох будемо збирати, то зберемо за 4 години. Ну, <laughs> знаєте, опять брехня. Ну, получилося трошки більше, але вже як получилося, нічого, ми це зробили. І це, мабуть, перший раз в житті, коли ми змогли на машині під'їхати аж до місця нашого будівництва, знаєте. У нас такої великої ділянки ще ніколи не було, то це було таке чудо, що ми на машині привезли всі матеріали, прям поруч кинули і могли збирати це все. Закінчили з будівництвом нашого складу і повернулися до утеплення нашого фундаменту. Бо довгі вихідні закінчуються, і нам треба встигнути, бо у нас великі плани.
Ну, я вам скажу, цей вихідний був дуже важкий. Ми дуже багато встигли, але дуже-дуже втомилися. Ми поспішали, бо нам потрібно було це все зробити до того, як наш будівельник повернеться на тижні і почне закидувати оцей весь фундамент. І нам потрібно було зняти ті палки, як ви бачите, ми встигли, і палки зняли, і шви заклеїли. Тобто все було готово для нього. А поспішали ми тому, що нам потрібно було встигнути на літак, бо ми летіли до родичів в Онтаріо. А там же їх друзі запросили нас на їх парусник. Ніколи в житті я не була, і чоловік мій не був, і син наш. І це було дуже цікаво і дуже такий прикольний досвід. Я не дуже люблю бути на відкритій воді, а це великий такий залив, Georgian Bay називається. І я трошки побоювалась, що мені там буде не дуже добре, і в мене буде морська хвороба. Але все обійшлося добре і було класно.
Ой, Господи. Пошел.
Давай.
Ну как? Живой? Хорошо.
Хорошо.
И ты ж там ничего не сделаешь.
І було дуже-дуже класно на воді. Мені дуже сподобалось. Ніякої морської хвороби, нічого такого не було. Але знаєте, потім, щоб перевірити мою стійкість, <laughs> мабуть, ми попали в такий шторм серйозний, і воно було тихо-тихо, а потім як почало нас болтати, і дуже добре, що в нас був класний капітан, який витримав оце все і привів нас назад на парковку. І все було нормально. Ми переживали, чесно кажучи, так мене ще не болтало на відкритій воді, але було нічого, знаєте, таке враження, що адреналін, мабуть, дуже був високий, і було все дуже класно пройшло.
А на березі було затишно, я вам скажу. Одразу така погода зовсім інша. Як пройшли ми через всі ті вітри, було дуже-дуже спокійно потім. І ми навіть прогулялися містечком, де ми були. Дуже гарненько, так акуратненько. І поїхали назад у Онтаріо до наших родичів. А наступного дня пішли на риночок. І знаєте, я таких риночків не бачила в Канаді. Ну, в той Канаді, де ми жили, такого не було. Масивні, такі огроменні прилавки, персики, перці, помидори, абрикоси, що хочеш. Всі ці смаколики везуть з Ніагарського водопаду, а точніше не з водопаду, а з прилеглих містечок і сел, бо там дуже все гарно росте, там тепло, тепліше, ніж де-не-де, і дуже все дозріває, гарне-гарне, таке, як у нас було в Україні, така прям смакота-смакота. Ну і прийшов час повертатися в нашу Атлантичну Канаду. Не таку жарку, але також дуже приємну. Ну, а далі розповім у наступному відео. Дуже дякую, що були зі мною. Всього вам найкращого!